15 мільярдів доларів – саме стільки світові та європейські партнери передадуть Україні до кінця 2024 року. Про це повідомило Міністерство фінансів після зустрічі з представниками МВФ і Світового банку. Також наступного року Київ сподівається отримати від Євросоюзу 12,5 мільярдів євро в рамках програми Ukraine Facility. Українська економіка залишається стійкою та адаптується до економічних шоків війни. Так вважають у Міжнародному валютному фонді. Зокрема, голова місії в Україні Гевін Грей виокремлює три фактори, які роблять економіку стійкою. По-перше, український уряд та Національний банк активно взаємодіяли, щоб відновити стабільність після початку повномасштабного вторгнення. По-друге, навіть в умовах війни Київ продовжив реформи, які необхідні для вступу до ЄС. Ну і останнє, приватний сектор адаптувався до війни і допомагає зміцнювати економіку. Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, з нами на прямому зв'язку. Адріане, вітаю вас.
Добрий вечір.
Чи поділяєте ви думку МВФ про стійкість української економіки зараз?
Я повністю поділяю думку МВФ. Я, може, не зовсім згоден з аргументом, який вони наводять, чому ця економіка стійка. Стійкість економіці можу бачити не тільки я. Ми можемо з вами зараз виглянути у вікно і побачити, що економіка досі працює. Можливо, не так позитивно, як нам би хотілося би, але вона досі продовжує функціонувати. Люди ходять на роботу, люди отримують зарплатню, ця зарплатня навіть зростає. Рівень безробіття у нас зріс після початку повномасштабного вторгнення, але залишається у нормальному діапазоні. Наразі проблема у тому, що ці речі про роботу над стійкістю економіці, вони могли б бути не такими значними, якби Україна не отримувала близько 40 мільярдів фінансової допомоги щороку від партнерів у вигляді грантів або кредитів. Бо наша економіка, незважаючи на усю її стійкість та можливість пристосовуватися до тих речей, які наразі відбуваються, процеси економічні, без додаткових вливань коштів вона б не проіснувала довгий час. Наша економіка буде залишатися стійкою, тому що зараз ми вже отримали умовно підтвердження тих коштів, які нам потрібні до кінця цього року, і частину коштів, які нам потрібні на 25-й, а якщо враховувати ті кошти, які не були підтверджені, проте про них вже активно говорять, як ті гроші, які будуть поступати нам від заморожених резервів, будуть погашатися від заморожених резервів Росії, то гроші нам вистачить і на 25-й рік. Українська економіка буде стикатися з проблемами. Ці проблеми потрібно вирішувати вже зараз, але про ці проблеми вже всі знають. Вже не один раз про них говорили, про те, що людей буде не вистачати, про те, що потрібно працювати над поверненням українців в економіку, але це не новина, про це вже всі знають. Тому Міжнародний валютний фонд, він коректно каже, що економіка залишається стійкою, бо ми бачимо Що курс у 41 гривні до долара, як приклад, ми могли бачити і у 2022 році у там певних обмінниках, і ми бачимо його зараз. Зараз вже немає того розриву там у 15-20% між офіційним курсом, який Нацбанк встановлював для того, щоб не умовно лякати там партнерів, не лякати населення, і тим, який був в обмінниках, зараз вони зрівнялися, що також є там оптимістичним знаком. Ми бачимо, що починаються певні просування стосовно інвестиційної активності. Українська економіка починає працювати навіть у точку там інноваційні якісь речі. Ми чуємо заяви від представників сектору ВПК зовнішнього, який хоче робити тут заводи і вже їх робить. Однак у нас досі є проблеми з тим, що ми були економікою, яка могла запропонувати дешеве виробництво, швидке виробництво з досить високою якістю. Зараз ми стали просто країною, яка може запропонувати виробництво нормальної якості, можливо, з проблемами через відключення електроенергії або інші військові ризики, як там попадання ракети у виробництво. І окрім цього, ми перестали бути дешевими. Тому у нас у довгостроковій перспективі є певні проблеми. Нам потрібно працювати над певною конкурентною перевагою, тому що зараз там та перевага, яку ми мали до цього, що у нас була досить дешева робоча сила, зараз її вже немає.
А чому перестали бути дешевими, даруйте, Адріане, поки ми не відійшли.
Тому
Чому перестали бути дешевими, що змінилося? От якщо дивитися з погляду економіста.
ми просто раніше платили людям відносно інших країн менше, зараз ми почали платити людям відносно більше, і у нас є проблема з тим, що не тільки не вистачає робочої сили, а не вистачає саме кваліфікованої робочої сили. Тому запускати якесь виробництво, там переносити з країн Європи, де ви платили б там на 40% вище, зараз неможливо, бо у нас для того, щоб знайти достатню кількість працівників, вам знадобиться трохи переплатити над тим рівнем, який ви могли там платити там рік, два, три тому. Тому у нас є проблеми, ці проблеми треба вирішувати, однак ця фінансова стійкість, вона дає нам певну подушку часу, і якщо ми там переживали, що українська економіка перестане існувати, то зараз такої проблеми немає. У нас є підтверджені кошти, ми знаходимося постійно у дипломатичних перемовинах стосовно майбутнього розвитку певних ідей, планів і реформ. Однак я трохи скептично відношусь до того, що МВФ називає там причиною стійкості, це там реформи і співпрацю Нацбанку і Мінфіну, тому що перша причина стійкості – те, що ми отримуємо десятки мільярдів доларів фінансової допомоги. Як би це там погано чи добре, не знаю. Ну, ми їх отримуємо, тому це, напевно, добре.
Стосовно майбутнього, що робити у 2025 році, зрозуміло, що перший пріоритет – це все пов'язано з захистом території, тому що казати про економічне зростання у той момент, коли економічне зростання є непріоритетним, це зовсім некоректно, тому що всі, хто каже, що потрібно зараз працювати над тим, щоб там відновлювати економіку, інвестувати і так далі, так, це зрозуміло, проте будувати і розвивати економіку складно навіть у звичайній країні, яка не переживає ніяких критичних моментів. Зараз ми знаходимося у тому стані, коли потрібно чітко розділяти пріоритети і обирати той пріоритет, який найважливіший, і зараз цей пріоритет – це якраз воєнні дії.
Мене, знаєте, що зацікавило в інформації Міністерства фінансів після зустрічі з представниками МВФ і Світового банку, що до кінця 2024 року Україні передадуть 15 мільярдів доларів. Лишається 2 місяці. Як їх встигнути освоїти? Я пам'ятаю, це тема довоєнна, і чи не завжди так була, що кладуть асфальт прямо по снігу або перекривають будинки культури, бо треба до кінця року освоїти кошти. Отакі величезні кошти, чи реально їх зараз отак швидко використати?
Давай так, якщо у нас підуть кошти, які можна буде...
Чи їх не треба використати до кінця року? Отут питання.
Я думаю, що буде знайдено певний компроміс, тому що, незважаючи на те, що раніше ми мали використовувати бюджетні кошти до кінця року, і зазвичай ми якраз у листопаді-грудні переглядали бюджети ще там на 0,5-0,7 трильйонів гривень видатків, тому що не було куди дівати ті гроші, які були вже заплановані. Наразі ті гроші, які будуть надходити, якщо їх можна буде використовувати не тільки на соціальні витрати бюджету, то певні закупки можна буде зробити за останні місяці, тому що ліміту на там купівлю зброї його немає. Нам потрібно купувати зброю, якщо гроші будуть, ми знайдемо, куди їх витратити. Окрім того, можливо, саме час попрацювати над тією проблемою, про яку казали виробники, яка є максимально логічною, це прогнозованість замовлень на більш довгий період, ніж рік, бо зараз у нас немає можливості, умовно, від держави прогнозувати витрати там на 2, 3, 4 роки і так далі, а виробники там ті ж бронемашин, вони не можуть жити без довгострокових замовлень. І якщо певним чином, певною зміною тих правил, які були встановлені і існують зараз, можна було переглянути ці правила і застосувати там ті гроші, видати на там 1, 2, 3 роки вперед виробництво, для того, щоб вони змогли спокійно наняти людей, спокійно розширити своє виробництво, для того, щоб воно могло працювати на усі там 100 чи 200%. Стосовно асфальту, я кожен раз, коли це згадую, то не так все погано. Є асфальт, який спеціально там можна класти якраз у холодний період часу, для того, щоб там спеціально він обробляється, і це без яких критичних наслідків для полотна зберігається. Тому асфальт інколи кладуть у зиму, але не завжди це приводить до чогось проблематичнішого.
Інколи він сходить разом з цим снігом. Але давайте зараз не про це, це питання до асфальтоукладників. Давай, я хочу ще встигнути, у нас лишається 3,5 хвилини, хочу встигнути поговорити ще про російську економіку, бо в мене є питання до фахівця. Витрати Москви на війну проти України перегрівають економіку Росії, адже влада платить шалені гроші, щоб залучити військових, а приватним компаніям важко конкурувати з високими військовими зарплатами. Але Росія має ресурси ще на кілька років війни. За інформацією видання The Washington Post, попри санкції, найбільше доходів приносить продаж нафти. От що значить перегріти? Чому це погано для економіки? Гроші в економіці є, люди отримують великі зарплати, заводи дуже підняли зарплати. Де мінус?
Мінус перший, дуже очевидний, дуже простий, що отримують гроші великі в економіці не всі. Коли економіка розвивається органічно, у вас є зростання зарплат максимально диверсифіковане. Зростають зарплати у людей, які працюють у кав'ярні і які працюють на атомних електростанціях. Наразі усі кошти, вони течуть у оборонний сектор російській промисловості. Це приводить до того, що формується певний окремий клас людей, які заробляють багато, у яких зростає зарплата там на десятки, на 10, 20, 30% щороку. Але це приводить до того, що, по-перше, мізки, по-друге, ресурси, капітал, усе перетікає у цю галузь, і інші галузі вони починають страждати. Це накопичує, перегріває цю економіку, тому що в момент, коли ці військові витрати потрібно буде скорочувати там через рік, 2, 3, 4, 5 років через, то економіка Росії не зможе просто так зупинитися. Потрібно буде людям різати зарплатню, потрібно буде їх звільняти. Це приводить до неприємних соціальних наслідків. Окрім того, ми бачимо два показники. Перше, що у них дуже сильно знизилася активність по сектору будівництва. У них впали практично до нуля обсяги виданої іпотеки на будівництво. Ми також спостерігаємо, що росіяни б'ють рекорди по просрочкам по кредитам. Тому російська економіка зараз існує ще з обліковою ставкою в там 21%. Це також незвичайно рекордна ставка для них. І ми бачимо, що російська економіка продовжує існувати, вона отримує доходи, проте вона ці доходи розподіляє тільки в одну галузь, що приводить до концентрації мізків, і фактично з інших галузей економіки ці мізки забираються. І окрім того, не варто забувати, що міряти економіку Росії звичайними економічними показниками не дуже коректно, тому що той обсяг продукції, який виробляється якраз у цій гарячій галузі оборонної промисловості, він не приносить ніяких там доданої вартості для інших галузей економіки. Той снаряд, який виробляють, по-перше, незрозуміло, по якій доданій вартості його можуть рахувати, тому що це там закриті конфіденційні дані, якими можна маніпулювати. А окрім того, цей снаряд, там його сьогодні виробили, через 3 тижні він там впав у поле, розірвався у полі, і цей снаряд не приносить доданої вартості для інших галузей економіки. Тому тільки давайте одразу скажемо, ми говорили зараз багато речей про те, які мінуси є в російській економіці, проте не треба бути надто оптимістичними, тому що, незважаючи на всі мінуси, які є у російської економіці, на жаль, як ми бачимо зараз, тих показників досі недостатньо. Ми дивимося, як знижуються обсяги коштів на фонді благоустрою. Ми дивимося на те, як Росія починає все більше і фіскально, і монетарно закручувати гайки економіці, щоб вона там не війшла у гіперінфляцію, або люди там зовсім не почали протестувати через зниження якості товарів, через недостатню кількість імпортних товарів. Це є. Проте Росія досі залишається економікою, яка існує, і певного краху економіки одномоментного, на який ми так всі сподіваємося, на жаль, він дуже малоймовірний. Тому треба продовжувати працювати і розраховувати на те, що в російській економіці стає гірше, їм стає складніше це робити. Однак їх запас сумісності, на жаль, вистачає для того, щоб продовжувати цю кровопролитну війну.
Андріане, спасибі вам за тверезу оцінку, бо про те, що економіка Росії ось-ось впаде, говоримо з початку 22-го року. Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.